У навчальних закладах Кам'янського віднедавна на допомогу педагогам стали до роботи і офіцери служби освітньої безпеки. Нова сила на сторожі дитячого захисту та дозвілля. Що це за служба, які завдання виконують ці спеціалісти і як на це реагують самі учні та батьки? Ми завітали в два ліцеї нашого міста і що дізналися - далі в сюжеті. Освітні заклади працюють за оновленими правилами. Всі учні під пильним та доброзичливим поглядом Анастасії, офіцерки нової служби освітньої безпеки.
Бути інспектором служби освітньої безпеки для мене це не просто робота, це місія захищати. Ми прагнемо, щоб кожна дитина почувала себе впевнено і знала, як діяти в небезпечних ситуаціях. Моя задача – створити безпечне середовище для дітей та інших учасників освітнього процесу. І саме любов до дітей і бажання створити безпечну громаду є мотивацією для роботи в службі освітньої безпеки.
Разом з інспекторкою Анастасією до руханки приєдналася заступниця директора ліцею номер 11 пані Анастасія. Жінка розповіла, що для навчального закладу присутність людини у поліцейській формі не в новинку, адже раніше запрошували правоохоронців із просвітницькими лекціями. А зараз задоволена тим, що в ліцеї є свій офіцер, який слідкує за правопорядком, діти їй довіряють.
Поліцейська може з правильного боку, з боку закону, так, пояснити дітям, і не тільки дітям, бо 9, 10, 11 класи – це вже підлітки, пояснити з боку законності їх вчинків, і що їм можна робити, і що їм не можна. Ми, звісно, педагоги проводимо і заходи, зі свого боку пояснюємо, але коли це людина у формі, це зазвичай все ж таки з іншого боку.
Далі ми вирушили до ліцею номер 16, де зустріла нас офіцер служби освітньої безпеки Людмила. Перших секунд ми побачили – інспекторку діти обожнюють. За планом СОБ щотижня для учнів різного віку проводяться спеціальні лекції. Теми охоплюють базові правила безпеки, алгоритми поведінки в екстремальних ситуаціях та навіть такі складні питання, як онлайн-безпека та кібербулінг.
В ліцеї я знаходжусь на постійній основі. Моя задача – створити середовище довіри, де діти знають, поліцейський поруч завжди допомога. Крім правоохоронних функцій, я також проводжу інтерактивні заняття з безпекових правил. Для мене важливо, щоб кожна дитина відчувала підтримку і знала, як діяти навіть в найскладніших ситуаціях.
Раніше ми могли тільки мріяти про таку підтримку, каже директорка школи пані Віта. Коли діти бачать офіцера, який допомагає, а не карає, вони відкриваються і почуваються в безпеці.
На сьогодні ми відчуваємо безпеку зовні. В першу чергу нам допомагають з питань евакуації дітей, тому що дітей багато, ми використовуємо два укриття і треба відстежити, щоб діти і своєчасно покинули заклад, і щоб всі діти покинули заклад. Це перше. Друге, діти вийшли після дистанційного навчання, тому в них дуже багато справ, яких треба вирішити. Вони дуже рухливі, іноді їх треба зупинити, Казати, як себе треба поводити, в цьому нам також допомагає Людмила Миколаївна.
Крім цього, офіцери служби освітньої безпеки під час перебування у закладі освіти виконують не лише правоохоронну і просвітницьку функції, вони ще й наставники для дітей. Офіцери розповіли, що школярі часто до них звертаються з особистими запитаннями, які можуть стосуватися навіть проблем вдома чи у взаєминах з друзями. А учні початкових класів люблять грати та обіймати.
Коли вона приходить, ми її біжимо обнімати. Ми бігаємо, стрибаємо, граємо в вареника і вибивного. Ми дуже любимо Анастасію.
Ми приходимо самостійно, вбираємося в тебе на парті, і в нас приходить поліцейська. Тоді ми з нею спілкуємося, граємося, обнімаємо її. Вона про поліцію розповідає, як себе вести, коли ти став дорослим і коли ти хочеш стати поліцейським. Я, звичайно, називаю Настуся. Я пам'ятаю, мене в першому класі старше нас обіжали дівчата. Я попросила Настусю допомогти, і вона сказала: ви такими ж були.
Під час нашої зйомки пильно спостерігав за роботою офіцерів і їхній керівник, начальник СОБ Юрій Сорока.
Воєнний стан висуває вимоги щодо посилення безпекових заходів в освітньому середовищі. Новітніми стандартами у цьому напрямку є поліція служби освітньої безпеки. Наразі в Кам'янському районному управлінні поліції створено такий підрозділ. Тільки спільними зусиллями ми зробимо школи безпечнішими та кращими для наших дітей.
До кінця року в Україні має працювати понад 2000 таких офіцерів СОБ. Це не просто новий проєкт, це вклад у майбутнє покоління, яке ростиме з відчуттям безпеки та підтримки. Офіцери освітньої безпеки стають частиною шкільного життя, надаючи йому новий зміст. Ось така історія, яка додає надії. Адже діти мають почуватися безпечно і вільно навчатися навіть у найважчі часи.